Кролик Пітер Беатрис Поттер. Жив собі неслухняний кролик Пітер Пуш, а сестричок його звали Булка, Плюшка і Пампушка. Усі вони жили разом з мамою в норі під корінням великої пухнастої ялинки. «Ну, діти, – сказала якось вранці мама місіс Пуш, – ідіть погуляйте куди хочете, в ліс, в поле, тільки не ходіть в сад містера МакГрегора. Там з вашим татом трапилась велика неприємність. Місіс МакГрегор запекла його в пиріг, тож будьте уважні, а я до крамниці». З цими словами місіс Пуш взяла кошик, парасольку та вирушила через ліс до крамниці. Там вона купила пшеничного хліба і 5 ватрушок. Слухняні дівчата Булка, Плюшка та Пампушка пішли в ліс по ожину, а неслухняний Пітер пострибав на город містера МакГрегора. Хвіртка була зачинена, але він проліз під нею. Він поїв там салату, пожував квасолі і взявся за редиску. Незабаром у нього роздуло живіт, і Пітер Пуш пішов шукати Петрушку. Він знав, що петрушка допомагає від болю в животі, але раптом за рогом огіркового парника блиснули окуляри містера МакГрегора. Стоячи навколішки, містер МакГрегор возився з капустою, але, помітивши кролика, миттю схопився і кинувся за ним. «Лови злодія!» – крикнув він грізно, потрясаючи граблями. З переляку Пітер Пуш забув, де хвіртка, й відчайдушно заметушився по городу. Він загубив черевики, один в капусті, інший у картоплі. Звичайно, босоніж та на чотирьох лапах Пітер Пуш бігав набагато швидше. На жаль, він налетів на сітку навколо агрусу і застряг, зачепився гудзиком. На Пітері була новенька блакитна курточка з блискучими мідними гудзиками. З очей його блиснули сльози. Почувши схлипи Пітера, прилетіли схвильовані горобці. «Не здавайся, Пітер Пуш!» – зацвірінькали вони йому. «Скидай курточку та біжи». Тут підскочив містер МакГрегор і накрив Пітера величезним решетом. Пітер Пуш вислизнув, але без куртки. Вона залишилась під решетом. Він влетів у сарай і стрибнув у лійку. Але от біда, вона була повною, і Пітер Пуш занурився по самісінькі вуха у холодну воду. Містер МакГрегор зрозумів, що Пітер в сараї, мабуть, сховався під квітковим горщиком, вирішив він. Горщиків було багато. Стояли навіть порожні, догори дном. Містер МакГрегор почав швидко-швидко перевертати один за другим, а Пітер Пуш так промерз, що в нього засвербіло в носі. «А чху!» – чхнула раптом лійка. Містер МакГрегор кинувся до неї, однак Пітер встиг вискочити. Містер МакГрегор люто тупнув і носком черевика притиснув кролячий хвостик, але Пітер вирвався і вистрибнув у вікно, перекинувши три горщика з квітками.
Для містера Макгрегора віконце було завузьке, та й він втомився від біганини. «Ох», – сказав містер Макгрегор, припинивши погоню, і зайнявся своїми справами. А Пітер Пуш весь мокрий, присів трохи перепочити. Він захекався, тремтів від страху і не знав, куди бігти далі. Трохи віддихаючись, Пітер Пуш тихенько застрибав, боязко ворушачи вухами і озираючись на всі боки. Де ж хвіртка? Він натрапив на якісь двері в цегляній огорожі, але двері були замкнені, а під ними товстенькому Пітеру було не пролізти. Бабуся Миша снувала під дверима туди-сюди, тягала боби і горох для внуків у ліс. Пітер Пуш спитав її, де хвіртка, але миша тримала в зубах таку величезну горошину, що не могла вимовити ні слова. Лише хитнула головою. Бідолашне кроленя розплакалося. Потім Пітер Пуш помчав навпростець через город і зовсім заблукав. Він вибіг до ставка. Сюди містер Макгрегор, звичайно, ходив по воду. На березі стояла порожня лійка, а поруч завмерла біла кішка, хижо дивлячись на золотих рибок, зрідка поводячи хвостом. Пітер Пуш вирішив не турбувати її. Про котів він чув достатньо від свого кузена Бенджаміна Бані. Бенджамін розповідав, які у них гострі пазурі. Пітер Пуш повернувся до сараю, але раптом зовсім поруч почув звук сапи. Туп, тяп-тяп, туп. Пітер сховався під кущем. Проте все навколо було спокійно, і згодом він виліз, а потім застрибнув у тачку і обережно вистромив з неї вуха. І в той час побачив містера Макгрегора, що сапав грядку з цибулею. Містер Макгрегор стояв спиною до Пітера, а прямо за ним виднілась хвіртка. Пітер Пуш тихенько зістрибнув з тачки і кулею пронісся садовою доріжкою за кущами смородини. Містер Макгрегор помітив його біля хвіртки, але було занадто пізно. Пітер прослизнув під нею і зник у лісі. А містер Макгрегор підібрав його курточку, черевики і зробив із них опудало відлякувати чорних дроздів. Пітер Пуш жодного разу не зупинився і не озирнувся, доки не влетів у нірку під великою пухнастою ялинкою. Він так втомився, що відразу впав на м'який пісок і закрив очі. Тим часом місіс Пуш смажила морквяні котлети. «Ах, Пітере, який ти невдахо!» – бурчала вона. «І тижня не минуло, а ти вже загубив другу курточку і другу пару черевиків». Ввечері Пітер зовсім заслаб. У нього заболів живіт і почався жар. Місіс Пуш поклала його в ліжко і заварила чай з ромашки. Вона напоїла чаєм Пітера, як велів доктор, одну столову ложку на ніч.
А булці, плюшці та пампушці на вечерю дісталися гарячі булочки, пампушки, пончики та солодкі ватрушки. Булка їла булочки, плюшка – пампушки, а пампушка – ватрушки. Але хто ж тоді з'їв усі пончики? Довго кроленята не гадали, вони швидко заплуталися та поснули.